Луцький національний технічний університет збирається реставрувати будинок офіцерів, що у центрі Луцька, майже за 120 мільйонів гривень. Планують там зробити щось на кшталт культурно-освітнього простору. Що саме, буде видно вже коли зроблять. Вітаю, друзі! Я Наталка Поліщук, і я хочу детальніше розібрати ось цю тему. Згадаймо мегапроект спортивного стадіону у Ківерцях, який у розпал війни хотіли реконструювати за 145 мільйонів гривень. Тоді, так само як і зараз, сказали приблизно те ж саме, мовляв, усе для дітей та громади. Щоправда, навколо теми стадіону здійнявся справжній скандал. В соцмережах проклинали і стадіон, і голову громади, мовляв, коли ж ви вже нажретеся, поки Україна топиться в крові. І от з'являється нова ініціатива, яка недалеко втекла по кошторису від ківерцівського проекту.
Десь мені розказувати про те, що це не на часі, чи доцільно, чи недоцільно, будь ласка, у мене закінчується повноваження ректора через рік. Я буду подаватися знову, мабуть. Можете подаватися ті, хто хоче, і далі можете продовжувати і показати своїм прикладом, як сміливо можна робити під час війни такі зрушення.
Зазначимо, що будинок офіцерів, який розміщений у центрі Луцька, благополучно розвалювався на очах у влади десятиліттями. Він стояв пусткою серед міста, і за ці десятки років ніхто і палець об палець не вдарив, щоб хоча б зберегти приміщення в тому стані, в якому воно було на момент закриття. Банально могли б поставити там хоча б сторожа, щоб не дозволити цій будівлі перетворитися на нічліжку для безхатьків та наркоманів. Безперечно, були набагато кращі і вигідніші часи та умови для реставрації будинку офіцерів. Проте результат такий, як бачите. Ось на третьому році війни врешті усі заворушилися.
Скажу таке, що все, що ми робимо в Луцькому національному технічному університеті, ви всі в нас були, буваєте і бачите ці трансформації. Вони відбулися протягом останніх 4 років. 3 з них – це роки війни. І щоб ви розуміли, жоден із проєктів ми не розпочинали тоді, ну, не розпочинали, коли мали гроші. Ми не мали гроші ні на що, але ми розпочинали. І я не знаю, як це працює, якось Бог допомагає, і всі інші бенефіціари, ну і знову ж таки, і ми дуже активно працюємо для того, щоб ці гроші заробити. Що це нам дало? Ці трансформації, які є в університеті, нам дали сьогодні величезну масу студентів, тому що до війни в нас було 4,5 тисячі студентів, сьогодні більше 11 тисяч студентів.
Дійсно, це правда. За час війни Луцький політех відремонтований вздовж і впоперек. Ремонти, безумовно, розкішні. Але, похвалившись, Ірина Вахович відкрила дуже цікаву статистику. Студентів за останні роки збільшилося з 4 тисяч до 11 тисяч. І зазначу, статус студента надає відстрочку служби в армії. Тому, пані Ірино, дякую за інформацію. Вона дуже стане у пригоді на наступний мій блог. А зараз повернімося до компанії, яка буде реставрувати цю будівлю.
Це львівська компанія ТОВ «Вельт Капітал». Про цю компанію дуже багато пишуть у пресі. До прикладу, за підрахунками журналістів видання «Наші гроші», компанія у тендерній документації по будинку офіцерів пропонує удвічі завищені ціни по окремих позиціях.
І знайшли там перевищення в два рази від роздрібних пропозицій. Тож, власне, питання, а чим керувалися розробники, коли ці ціни вписували?
Є закладена інфляція, є ризики, плюс це є реставрація. Відповідно, матеріали, які використовуються під час реставраційних робіт, вони зовсім іншу вартість мають, ніж те, що ми бачимо на ринку.
Пробачте, там порівнювали конкретні марки, ну це маніпуляція.
Повірте, коли ми робили це, ми використовували ті матеріали, які будуть найбільш краще підходити для цього об'єкта, щоб його зберегти.
Цікаво, що чоловік стоїть на фоні пластикових вікон, а в кошторисних пропозиціях вікна мають бути дерев'яні. Навіть якщо вікна замінювали раніше, питання, навіщо їх було міняти перед реставрацією. Але це вже дріб'язок порівняно з тим, скільки збираються витратити на ремонт приміщення загалом. Хочу зазначити, хоча фірма «Вельт Капітал» і львівська, але виграних тендерів у неї більше на Волині.
Я навіть уявити не могла, що у Волинській області за час війни так активно розбудовують дороги.
Ось, до прикладу, компанія «Вельт Капітал» освоїла у державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області» 714 мільйонів гривень.
461 мільйон 759 тисяч Вельткапітал освоїло на Луцькводоканалі, 128 мільйонів тендер у Луцькому технічному університеті, 121 мільйон 226 тисяч гривень Вельткапітал освоїло у департаменті інфраструктури у Волинській обласній адміністрації.
Всього підприємство за якихось кілька років лише на Волині освоїло майже 1,5 мільярда гривень за державними тендерами. Керівник «Вельт Капіталу» Тетяна Павленко свій успіх на Волині пояснює просто.
Ну, нам так зайшла робота на Волині, ми собі виграємо ті тендери, виконуємо якісну роботу, чому ні?
Деякі ЗМІ пишуть про завищення цін на цю реконструкцію. Що ви з цього приводу можете сказати?
Щоб вам надати більш компетентну відповідь, я дам ваш телефон нашому юристу, вона би вас набрала і переговорила детальніше на цю тему.
Юристка «Вельт Капіталу» на наші запитання відповідає ось так.
Наші ціни всі фактично є середньоринковими. Є якість матеріалів, є, допустимо, доставка. Наше підприємство знаходиться у Львові. Розумієте, є різні фактори, є фактори, наприклад.
То, а ваше підприємство, скажіть мені, будь ласка, воно не може у Луцьку купити, ну, за вигідною ціною?
До речі, про завищені ціни видання «Наші гроші» писало не лише по будинку офіцерів. Журналісти повідомляли, що «Вельт Капітал» двічі завищив ціну на труби під час ремонту каналізаційного колектора у місті Луцьку на вулиці Карпенка-Карого.
Наше підприємство протягом з 2016 року виконує всі роботи якісно. Жодних претензій ні в кого до нас немає.
Ну як немає, якщо стільки публікацій по ваших оцих роботах є в пресі. Тобто вас не хвалять, а навпаки.
Але в кінцевому результаті наше підприємство виконує роботи всі якісно, завершує роботи. Ми ніколи не обманюємо нікого. Наші працівники настільки фахові і настільки красиво, гарно, якісно виконують роботи. Любо глянути на кожен об'єкт, який ми виконували, який ми здали і станом на сьогоднішній день і виконуємо, і ще будемо виконувати.
Те, що фірма «Вельткапітал» обрала саме Волинь, а зокрема Луцьк для всіляких ремонтів, не дивно. Їй тут казково фортить з державними тендерами. А ось чому у Луцьку та на Волині обирають саме «Вельткапітал», про яку пишуть, що вона завищує ціни, не ясно. Хоча ні, все тут ясно. Мені ясно, як білий день. Але деталі потім.